Добрий день вам, шановна шкільна родина. Сьогодні наше радіо «Українська мова перемоги» ведуть експерти, учні сьомого ж класу. І цікавинкою його є те, що автором випуску теж є ми, учні. Зокрема, цей випуск підготувала Романенко Софія.
А ведучі експерти Філіна Поліна, Гончар Віта, Комендяк Єгор, Софія Романенко, Анастасія Пузакова, Притуляк Тимур та Боровик Назар, Бальбук Назар, Шапіренко Олександр, Татарин Ілля.
І в цьому випуску ми поговоримо про відомого українського учителя, дослідника і популяризатора української мови, письменника, літературознавця, теле- і радіоведучого Олександра Миколайовича Авраменко.
Олександр Авраменко народився сьомого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селищі міського типу Комишувасі, нині Запорізької області України.
Проте у тисяча дев'ятсот дев'яностому році хлопець закінчив Запорізьке педагогічне училище, училище номер один, а потім вступив на філологічний факультет Запорізького національного університету. Вже зараз Олександр Авраменко каже, що філологія йому подобалася через те, що це цікаво.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році став лауреатом конкурсу «Учитель року», після чого стажувався в Українському вільному університеті Мюнхена, Німеччина, який закінчив у двохтисячному році.
З дитинства Олександр добре вчився, перемагав на олімпіадах. Мати хотіла, щоб Сашко вступив на фізично-математичний факультет, адже саме математика йому вдавалась найкраще.
З хлопця списував весь клас, але він не хотів займатися точними науками все життя.
Олександр мав великі амбіції і тому брав участь у конкурсах, де перемагав чи був лауреатом. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році став лауреатом конкурсу «Вчителя року», а вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року працює доцентом у університеті імені Бориса Грінченка. Крім того, він є звіду-, завідувачем кафедри гуманітарних дисциплін технічного ліцею К П І.
Молодий тридцятип'ятирічний Олександр написав свій перший підручник з української мови і відразу переміг з ним на конкурсі, обійшовши всіх відомих авторів.
Однією з головних заслуг Авраменка є його вклад у створення навчальних матеріалів і програм для шкіл та вищих навчальних закладів, які допомогли поколінням українців краще засвоїти рідну мову.
Він також відомий своєю книгою, що охоплює граматику, правопис, лексику української мови, що стало корисним джерелом для студентів та всіх бажаючих вдосконалити знання української мови.
З того часу Авраменко – це бренд і бізнес, адже він є автором понад п'ятдесяти п'ятдесяти підручників, посібників, довідників, а ще робочих зошитів.
п'ятдесяти.
Олександр створив унікальні посібники «Українська за двадцять уроків», сто експерт-уроків української.
Експрес-уроків.
Авраменко активно підтримує мовну політику України, виступаючи за введення української мови в усіх сферах суспільного життя.
Завдяки своїй праці і педагогічному досвіду він здобув велику популярність серед учителів, студентів та широкої аудиторії в Україні.
Ось деякі фразеологізми з уроків Авраменка, якими ми можемо збагатити мову. Не аншлаг, а ніде яблуку впасти.
Колеги намагалися дезорієнтувати.
Краще сказати, колеги намагалися збити з пантелику або звести на манівці.
Не алкоголь, а грішна вода.
Як каже Авраменко, вивчаємо мову, яку передали, передали наші предки.
Майте амбіції, дітки, і досягайте їх. Авраменко колись хотів скласти один із найкращих підручників української мови. Тож ви можете мати точно такі високі цілі і їх досягати. Успіху вам!
Дякую.